Всім доброго дня! Представляю роботу Новак Данило. Телефонний довідник для конкурсу. Давайте зайдемо тоді в телефонний довідник. І перше, що у нас показує, це мова. Яку мову вибрати? Англійську чи українську? Давайте виберемо українську мову. Введемо цифру 2, тому що там, ну, весь оце меню, воно там тупо на цифрах. Там, якщо 1, то це додати, 2 видалити. Так і пишеться там. Виберіть число від 1 до 5. Давайте ми вперше заходимо в цю програму, і ми, наприклад, додамо контакт. Давайте зайдемо добавити ім'я, прізвище контакта. Наприклад, там Влад Сорока. Там номер, то можна такий-то заповнити. Десь отак. Робочий номер можна отак заповнити. А мобільний номер можна десь, ну, десь отакого плану також можна. Інформація. Там, наприклад, колега. Там, ось, ми додали новий контакт, заходимо на троєчку, показати мені список контактів. І ось, номер 1 контакт. Влад Сорока. Там номер телефону, там все є, інформація колега. Все чудово. А тепер ми от заходимо, наприклад, в ще додати, для прикладу спеціально. Тепер ми заходимо там Дарина Сойкова, наприклад, напишемо. Там домашній номер, там такий-то. Там робочий номер то такий-то, мобільний десь такий же самий. І, наприклад, це наша подруга. Хай буде так. Показати список контактів і Дарина Сойкова вже під номером 1. Да, якщо ви ще замітили, то там є оці хештеги номер 1 і номер 2. Тобто це є нумерація списків контактів. Ну, контактів взагалі. От нам вже потрібна, наприклад, Дарина Сойкова. Ту, що вона нас кинула. Ну, це я так кажу для прикладу. От, наприклад, пишемо видалити. Там, що ми видаляємо? Дарина Сойкова. Видаляємо її. Або введемо цифру 2 і все, видалилось сразу. Показати мені список контактів і бачите, сразу вона видалилась. Можна прям не ім'я заповнити, а сразу цифри. Десь ось такого плану. І тепер, наприклад, ми хочемо додати ще один контакт. Там, наприклад, ну, наприклад, там огірок. Там домашній номер тут такий-то, тут такий-то, тут, ну, такий самий. Інформація овоч. Ну, це я так написав. Показати список контактів, воно там все є. Там, наприклад, пошук напишемо. Введіть назву контакту для пошуку. Ну, наприклад, огірок.
Вона сразу знаходить контакт, все чудово, прекрасно. Ну, я вам вже все показав, там воно все працює, там, наприклад, тройка до сих пір, воно там все ще є, той самий огірок. Давайте покажу вам, для чого ця п'ятірка. Ну, допомога або чапи. Там є ці всякі питання. Що у вас за питання, що робить кнопка «Добавити», як видалити, звідки відображається і таке інше. Або якщо ви маєте інше питання, заходите в 5 і там пишеться: маєте інше питання, ця програма має альфа-версію, там можуть бути різні помилки. Там моя почта для звернення, або хочете там звертатися для того, щоб обсудити різні питання, щоб додати якісь функціонали цього програми. Ну, все як у всіх розробників, має бути якийсь адрес для того, щоб звертатися. Ну тепер, ну що ще хочу показати. Ну, вже можна по шістерці вийти і все, виходить. Тепер давайте вам покажу лістинг коду. Так, заходимо саме вперше, дивіться. Там підключив різні файли, різні ці бібліотеки. Там от номера присвоїв, там класи, об'єкти, об'єктоорієнтоване програмування взагалі використовував. Тут, наприклад, оці записи інформації, синхронізація. Отут уже виводяться різні ці дані там, номерів в контактах. Тут синхронізація та сама, там получити PIP, там прізвище, ім'я, фамілія, там воно. Оцей write записує інформацію в файли, читає файли. Оце якраз void add, воно додає контакт. Там, наприклад, якщо у вас мова 1, то воно вводить, ну, ім'я там таке то на англійській, а якщо 2, то все на українській. Тобто в мене там все є. Там настройки, там як удалити, ну, часть коду як удалити, там вивод всіх даних про контакти, там як шукати, там все є. От тут я підключив для того, щоб був зелений колір. Тут система JCP 1251 для того, щоб було кирилиця. І ось там вже сама програма. Весь меню. Там, якщо вводити якісь цифри, то воно там виконує ту саму функцію, яка потрібна для того, щоб, ну, наприклад, додати, то воно додати само собою визве. Ну, таке. Десь коду вийшло на 372. Ну от і все. Я представив роботу Новак Данило, ліцеїст 10 Б групи, науковий ліцей Житомирського політехніку. Хай щастить.